Зараз саме той час, щоб наші діти мали хорошу освіту, щоб наші діти отримували цю освіту, щоб наші діти мали можливість розвиватися. А коли, як не зараз? Тому що цей останній рік війни, чотири місяці, показав нам єдине: треба цінувати кожен день нашого життя. Це архіважливо просто для кожного з нас, тому що, як би це зараз страшно не звучало, я впевнена, що ми всі проживемо ще, всі ті, хто є у цьому залі, це точно, ми проживемо всі довге і щасливе життя, але е, кожна мить може стати останньою, і дуже важливо цінувати все. І тому треба е, кайфувати від кожної хвилини, треба нею користуватися, треба вкладати все в наших дітей, тому що е, потім нам дивитися на те майбутнє, яке будуть вони створювати.
Чому для вас бути сьогодні тут це важливо?
Мені важливо долучитися е, до того, що має майбутнє, а ці діти однозначно мають майбутнє.